Привіт, народ! Продовжуємо рубрику з безкоштовними іграми. Сьогодні зібрав цікаві хорори, кілька шутерів та ще багато всього цікавого, тож не будемо гаяти часу та поїхали. Bushside Rangers Chapter 1 – інді хоррор, у якому ми граємо за Віру, молоду дівчину, яка вирішує проникнути в занедбаний природний парк. Однак її подорож швидко перетвориться на кошмар, коли вона стикається з жахливими істотами та викривленими спогадами про минулі події. Гра створена на Unreal Engine 5, що забезпечує деталізовану графіку, локації атмосферні, а геймплей може занурити до самого фіналу. Mini Royale – динамічний шутер від першої особи, де ми керуємо зеленими іграшковими солдатами, що ведуть битви у величезній дитячій кімнаті. Гра пропонує різноманітні режими, включаючи Battle Royale та Deathmatch. У грі є кішка, що дозволяє швидко та стратегічно пересуватись по карті. Можна взаємодіяти з іграшковим потягом для швидкого переміщення або ж активувати радіокеровані машинки для відволікання супротивників. Asylum Patient Zero – інді-хоррор, в якому ми прокидаємося в темних коридорах покинутого будинку, не пам'ятаючи, як тут опинились. Наше завдання — знайти касети, які можуть пролити світло на таємничу смерть нашого друга. У грі похмура гнітюча атмосфера, інтерактивні сцени, які занурять у глибину історії, а також сама історія досить цікава, але все ж таки доволі банальна. Twilight Tales: Hollow's Store – це перший епізод серії коротких ігор у жанрі психологічного хорору. Сюжет гри розгортається у магазині, в якому ми працюємо. Під час виконання щоденних обов'язків, таких як прибирання, поповнення запасів та обслуговування клієнтів, нам доведеться уникати небезпек. Це все розбавить багато механік, от як взаємодія з NPC, система відеоспостереження, механіки прибирання, поповнення товарів та обслуговування клієнтів, а деталізовані локації та повсякденна обстановка сприяють глибокому зануренню в ігровий світ. Goosthetic – кумедний динамічний шутер, в якому ми граємо за піддослідного, який намагається втекти з покинутої наукової лабораторії. Під час втечі ми будемо багато перестрілювати з ворогами, які будуть заважати вибратись з лабораторії. У грі швидкий геймплей, можемо бігати, стрибати, ковзати та використовувати гак-протез. Атмосфера дуже насичена слизьким оточенням та чудовою музикою, яка супроводжуватиме нас під час проходження рівнів. The Thread of Fate – інді-гра, у якій ми опиняємося на території промислового комплексу. Після якогось інциденту наш персонаж зменшується до крихітних розмірів. Нам доведеться боротися з мутантами. І загалом все. Я додав цю гру в добірку, тому що вона має гарний вигляд, а також для тих, кому подобається просто побігати, побивати мутантів і дослідити нові локації.
Cervus Blade – динамічний екшен, в якому ми буквально без зупинки будемо боротися з всякими босами. Гра виділяється плавними анімаціями боїв, атмосферним саундтреком і цікавими аренами. Гра зберігає баланс між красою та динамікою. Dead Frontier 2 – багатокористувацький survival horror, дії якого розгортається в постапокаліптичному світі, наповненому зомбі, мутантами та іншими істотами. Основний сюжетний акцент зроблено на виживанні, але існує кілька основних наративних аспектів. Ми один із небагатьох виживших після глобального зомбі-апокаліпсису. Наша місія — досліджувати покинуті будівлі, боротися з інфікованими та збирати ресурси. Peekaboo – напружений хорор від першої особи, в якому нам доведеться вибратись зі старого перекошеного будинку, сповненого таємниць і небезпек. Досліджуючи будівлю, ми шукатимемо приховані проходи і таємні кімнати, намагаючись уникнути зустрічі з безголовим, який реагує на будь-який шум. Ну і остання гра в добірці — це Golgotha. Хорор від першої особи про дослідження покинутої станції, де в минулому стався загадковий інцидент. Споруду огорнув токсичний туман, що вбив тисячі людей. Геймплей заснований на дослідженні похмурих коридорів і кімнат наукової станції, збиранні різних предметів і записів, які розкривають події минулого. І, звичайно ж, куди без головоломок, що можуть відкрити доступ до нових зон. У процесі гри ми зіткнемось з моторошними монстрами та непередбачуваними подіями, які лише підсилюють атмосферу страху і напруги. Ось і власне і всі 10 ігор на сьогодні. Буду радий бачити вас у моєму Telegram-каналі, де ви знайдете актуальну ігрову халяву. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.